Голоси видатних письменників та екскурсії часом. Такий інтерактив запропонував нардеп Микола Томенко черкаським учителям. Депутат створив кілька тематичних добірок із української літератури та історії. Їх спільно із міською радою вирішили передати в тутешні школи. Напередодні диски з лекціями презентували вчителям. Вони мультимедійні уроки схвалюють, кажуть, від такого інтерактиву користі більше.
Я пропоную вам цікаву подорож у часі, що застиг в аскетичних чернецьких намолених печерах.
Мені здається, аби ми спочатку незалежності вчителів, екскурсоводів активніше пригорнули, значить, допомогли їм, теж можна було багато проблем вирішити, яких ми сьогодні маємо. Бо таке враження складається, що там в Севастополі життя не було, поки не прийшли русські. Да? Значить, не було грецького міста знаменитого, не було української історії, не було князя Володимира, який приймав там Русь.
Ви знаєте золоте правило наочності. Краще раз побачити, ніж 10 разів почути. Тому, побачивши, діти запам'ятають швидше.